От у нас сьогодні теплий пол, прокладка на ванній кімнаті. Получається, що теплий пол розраховується по квадратурі. Ось ось штроба, робиться штроба з шагом десять сантиметрів. Ось гріючий кабель. О, все купляється в комплекті. Ось о, німецький виробник. Ось, ось о регулятор мощності, це самий простий регулятор мощності, мінімальний, максимальний, включ, вкл, викл, викл. О, потім іде в комплекті ось датчик. Датчик іде окремо, в гофру всовується і окремо цей всовується, вмуровується з клеєм тепла підлога, цей теплий кабель. Теплий кабель як він робиться? Замколочується клей, промазується штроба, штроба промазується і вдавлюється оцей розчин, ось ось кабель. Вдавлюється кабель. От. Розправляється по канавці. От. Одною рукою незручно робити, бо помічник ушов. Треба було раніше знімати. Ось все, прокладується теплий кабель і зверху промащується розчином. Бажано, оцей, він должен покриватися шар, а потім вже йде, як висохне цей пол, і оцей вже йде вимощення кахелем. От. Тобто він багато не бере, це тепла підлога. І за те, що, за рахунок, що воно під самим буде плиткою, це максимальна буде отдача. О, під стяжкою сім відсотків полістирола. Зроблена стяжка п'ять відсотків, ну, п'ять, сім, п'ять сантиметрів. О, і виходить. От. А мощність, щоб ви розуміли, дуже мала, на двісті п'ятдесят ватт. Тобто для підлоги цієї в ванній кімнати, щоб комфортно було, це хватає з головою на ці півтора квадратних метра. О, датчик уже ось где-то в гофрі я засунув. Десь поклав цей датчик, не знаю де, десь лежить. А ось він. <laughs> Ось датчик. Він завжди в гофрі ложиться, отут в кінці ось цієї гофри, тут його початок, отак штробу заноситься між оціма, між двома гріючими кабелями, ось між двома е, залажується гофра, отако в клей теж вмуровується і пролажується прямо туди до розетки. Розетка розташована тридцять сантиметрів, євро розетка від е, полу, підлоги. І оцю гофру, потім, якщо датчики буває, виходять із ладу, ламаються через кілька років, її по цій гофрі можна замінити легко. Тобто витягнув сюди, і тут розетка глибока, що багато відстані можна проводами без проблем сунути. Ось така в ванній кімнаті ось інсталяція.
Зроблено. Що тут секрет інсталяції? Тут газоблок ось, бачите? Газоблок погано тримається. Тому було тут ось рішення два сантиметри газоблока просверлено шпількою. І, і цей гайка з цим шайбою зроблена і стягнуто ось о, шпількою. От, інсталяція ось на, на жорсткій скріпленні робилася пластиком. От. Ну, тут розпайка під, тут буде ванна. Усі кути під сорок п'ять градусів все зроблено, щоб слів був. Оце смі, смі, сміситель. Тут буде стиралка, а над нею мойка буде. І тут труба, полотенце сушарка, сушитель буде убрана, заказчика буде електро. Ця сушарка. І тут буде заподлицо со стіною. А ще секрет, щоб каналізація гарно уходила, ось клапан, цей, щоб аератор, по-моєму, називається, якщо не помиляюсь, щоб водичка хорошо стікала. Ось під сорок п'ять градусів тут все поставлено. Тут буде рукомой, цей кухонний рукомойник, оцей кухонна мойка. А тут буде клапан, він на резинці, він дозволяє воздуху підсасувати, ну пари не виходять. Тобто клапан цей декомпресії. От така ось сантехніка.